Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні збираю врожай своєї сої. У нас 15 листопада, субота. От. Приїхав знайомий комбайном, класом і щось потроху пробуємо, бо я вам скажу, що в цьому році з тою соєю біда. Вона ні чорта сохнути не хоче. Волога зашкалює, там, скоріше всього, що буде поза 20%. Ну, береш зерно, ну, м'яке, там, оце вже 100%, що буде поза 20%. Отак. Ну, все рівно беремо, збираємо, бо там я дивився далі прогноз погоди, то вже навіть заказує сніг. От вона ще як раз попаде під дощ з снігом, то я думаю, що з тої сої вже нічого не буде. Треба буде закладати дискову борону, брати це все, передисковувати, переорувати. Отак, якось так, друзі. Загалом, то я вам скажу, що сої ще дуже багато. Фермери вон їздять, збирають. Ну, кажу, всі чекали, що ніби буде погода, воно підсохне. А в цьому році, бачите, досить, що весна була така затяжна, заморозки всі сіяли досить пізно. Літо, я вам скажу, теж, ну, бувало таке, що навіть в червні місяці виходиш ввечері плюс 7, плюс 8 градусів. І якщо порівнювати з минулим роком, то я вам скажу, що в торік дійсно була така жара, то вона ліпше ця соя росла. І вже там на початку жовтня вона майже вже вся дійшла і можна було збирати врожай. В цьому році, ну бачите, це все десь на 2-3 тижні все робиться пізніше. Отак. Кажу, волога поза 20%, друзі, ціни теж на ту сою немає. Знаю, що ГМОшну сою приймають у нас тут за готівку, ціна від 10 500, 11, 11 500 максимум дають. От, і за кожний тоннопроцент там знімають, ну це теж в залежності, де здаєте, бо дехто є, що взагалі не хоче сирої сої брати. От, ну хто має свої сушки, то ну, 100 гривень дехто знімає, хтось 120, хтось 150, ну по-різному. От. Якщо, наприклад, буде волога там 20-22%, ну це рахуєте 8, там 10%, ну більше. І по 100 гривень це 1000 гривень тільки на тоні. Якщо 11 тисяч, це вже буде по 10 тисяч познімають. От. Ну і врожайність не знаю, бо в мене тут посіяний ментор, але знову, друзі, соя, в принципі, непогано виглядає, є досить так бобіків. Але у нас ще літом пішли дощі, град позбивав, є, вон, бачите, місцями вимокла ця соя і, ну, коротше, таке собі. Деякі ділянки я взагалі передискував, вон посіяв пшеницю, бо там навіть не було до чого гнати комбайна. От, якось так.
Це якщо так коротко пояснити. Але все рівно збираємо, думаю, щось вийде намолотити. А там щось з тою соєю будемо робити, будемо сушити. Може, вдома висиплю, розсуну трохи, буде вітер. І хоч би там на 17-18% цю вологу збити. Отак. Думаю, коротенько вам взяв, пояснив. Перший бункер висипали. Це у нас сорт Ментор. Так виглядає, жовтенька. Ну, є трохи, бачите, сміття, стручків. Ну, кажу, воно стебло вологе, воно комбайн не перебиває, гарно не вимолочує і трохи є більше сміття. Отак. Зараз вам ще покажу саму сою, саме цей сорт. Отак, бачите, зараз виглядає. Стручків ніби не погано їй, наросли. От, всередині така сойка. От, бачите, жовте насіння. То, що волога, зерно, бачите, притискаєш м'яке. От. Беремо, збираємо комбайн клас домінатор 48, є січкарня, перебиває. Гарно розстелює все, тільки треба буде чіпляти плуга, заїжджати і це все на зиму переорувати. От якось так коротенько показав вам, друзі. Одно, кажу, ви в коментарях теж пишіть, розказуйте, як у вас там жнива проходять, чи теж зібрали свій врожай, чи чекаєте ще погоди. Буде це все цікаво почитати.
Ну що, друзяки, це вже у нас наступний день. Сьогодні з Мироху беремо, прочищаємо сою. Бо оцей ментор, в принципі, себе непогано показав. Соя, бачите, хороша, жовтенька і дуже особо щось, ну, сміття немає. А оцей Кіото, ну, я вам скажу, що дуже багато пілюки, всяке зілля попадає, палка і, коротше, вирішили прочистити. І вона плюс має більшу вологу. Ця ще, ну, терпимо, я думаю, що вона десь може до 20% буде мати. Бо що ти, якщо зерно, бачите, сиплю, от такий звук. А ця набагато сиріша і вирішили, кажу, друзі, прочистити. Отаке зерно. Ну, наша плюс ця соя в мене вражена хворобою. Вона має трохи, бачите, такі плями. От. То я в цьому році, скоріше всього, її здам. Більше цей сорт, ну, бо тут немає, по суті, що залишати, бачите. А оцей ментор, то я собі прочищу і залишу собі на посів. Сойка непогана. Це я купляв себе тут по місцевості одного, ну, теж підписника свого. Він теж займається полями. Ваня, якщо дивишся відео, передаю тобі привіт. Ото, ну, він тоді нахвалював цю сою, він казав, що вона себе непогано показує. Я собі взяв, посіяв, то кажу, друзі, оцей ментор непоганий. Собі залишу і думаю, що на наступний рік буду сіяти. А цю прочистимо, просушу, скоріше всього, і буду з <laughs> тамераха будемо здавати.
Нахуй.
От, вона якась така і чорна. От, ну, це може та камера трохи передає. Вона насправді, друзі, от.
А вона така і є.
Та, бачите, то ж треба просушити, бо отаке, бачите, насіння м'яке. От, очищаю, друзі, ось такою віялкою від виробника Техномашстрой. Непогано себе показує цей агрегат. Пшеницю очищав торік, навесні сою очищав, ну так як посівмат. Ну і зараз він поставив два відра, там йде третя і друга фракція, ну там взагалі сміття всяке. От, а на першу фракцію сюди йде, ну, перша фракція, чиста соя. От. Я на бік відкидаю, Мироха зверху подає, з прицепа насипає. От, якось так. Ну, робимо так, бо щось з нею треба зробити з тою сою, бо якщо висиплю все на купу, воно постоїть і Зараз почне грітись і, ну, можна повністю все зіпсувати. Отак. Так що я думаю, що якось ми це перемучимо, прочистимо, висушимо і будемо здавати. От, ну, якщо так подумати, я вам скажу, що в цьому році на цій сої взагалі заробітку немає. Якщо взяти оцей рік, що волога, врожаю дуже нема, ціни. От, вигідніше навіть посіяти пшеницю і ячмінь. Пшеницю навіть зараз без проблем по 8500, 9 тисяч можна здати. Ну, так же і само ячмінь. Ячмінь навіть можна і ще дорожче продати, бо ячменю дуже так немає. І основне, що літом зібрав врожай. Літом погода, ну, жара, воно все висохає, засипав собі. А зі сою, бачите, воно це все заходить осінь, дощі і здати зараз теж ціни нема, плюс за вологу скидають і так далі. Вдома теж не потримаєш, бо якщо нема де сушити, то самі знаєте, воно довго не постоїть. Отак. Так що трохи треба буде подумати, чи варто, друзі, цю сою сіяти. От, може, трохи треба якісь інші культури сіяти, пшениці, ну, тобто більше зернових. От, бо останні роки всі соя, соя, а заробітку на цій сої дуже особо і немає. Так, як попередник, вона хороша культура. І там чи кукурудзу сіяти, чи пшеницю, гарно все сходить, земля гарно розробляється, вона така більш розсипчаста, але то, що от біда, як врожаю нема, то, ну, біда. І заробітку теж дуже на ній не виходить нічого заробити. Отак. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, буду закінчувати. Будемо зараз мироху дочищати цю сою. З вас вподобайка, підписка, також пишіть в коментарях, розказуйте, як у вас там жнива проходять, чи зібрали свій врожай, по яких цінах продаєте, може хтось ще щось там врожаєм робить, сушить, не сушить, от буде це все цікаво почитати. Отак. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.